Ну, дивіться, ми самі не з Хорватії, ми з України. Якщо, просто я не до кінця розумію суть вашого запитання, або ви його обґрунтуйте, або ж я буду догадуватися. Якщо це ви маєте на увазі, що, можливо, дорого ціна для цієї квартири, то тут є два виходи з цієї ситуації. Перше, зайти на Дом.ria, відкрити квартири в цьому будинку чи на цьому районі, вести однокімнатні, від навіть не потрібно 50 метрів квадратних, просто однокімнатні, подивитися, який там ремонт, і подивитися, чи взяти, верніше, від дешевших до дорожчих, і порівняти ту вартість, яка там вказана за квартири, ту квадратуру, і порівняти з нашою квартирою. Це перший варіант. І тоді це буде відповідь на те, що чому така ціна. Це перше. Або ж є другий варіант. Другий варіант, якщо вас щось не влаштовує, це от оптимальний варіант, якщо дійсно вас щось не влаштовує, то ви просто тако візьміть в телефоні пальцем, переверніть доверху та й все. З вами був Мрій, контакти в шапці профіля.